Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо, в ефірі програма «Діалоги». І сьогодні ми у гостях у Вікторії Білак, у майстрині фуршетного карвінгу. Добрий день. Дякуємо, що ви нас запросили і прийняли до себе.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі почали захоплюватися цією справою і почали нею займатися?
Ну, я побачила в інтернеті, що проводяться курси. Приїжджала вчителька в Ужгород, і я вирішила спробувати, так як я дуже творча людина і завжди хотіла займатися якимось чим таким подібним. Це мистецтво було новим, як для нас, так і для мене. Після першого пройденого курсу я одразу почала вдома займатися, робила букети. Це були подарунки моїм друзям, моїм близьким, родичам, знайомим. А далі це потрошку переросло вже в улюблену роботу.
А як ви взагалі от зрозуміли, що вам буде цікаво працювати саме у такій креативній сфері? Тобто саме з їжею, саме якісь витвори з їжі?
Я взагалі полюбляю естетичний посуд і подачу, естетичне подавання страв, то мені відразу сподобалося це мистецтво. І я зрозуміла, що це моє після того, як спробувала, в мене вийшло. Я пройшла декілька курсів і, ще раз повторюся, стало моєю улюбленою справою.
Розкажіть нам, будь ласка, трішки, що сьогодні тут безпосередньо представлено, як взагалі ви довго це все готували?
Готували ми це 4 години. Так як наближаються свята новорічні, то ми вирішили зробити в новорічній тематиці. А саме це у нас будуть закусочки із сиру, ковбасок. Туди ми додали декілька горішків і прикрасили полуничкою, щоб відобразити образ Діда Мороза. Далі у нас є новорічна тематика – це канапки, так само сніговики і Дід Мороз. Далі символом цього року буде змія. Із ананаса вирізали змію, зробили ось таку композицію. До речі, кожен зможе зробити таку змію вдома. І будемо робити салат, також новорічний, легкий, адже трендом цього сезону на стіл повинні подавати легкі страви з морепродуктами, з рибою. Це мають бути багато овочів, багато салатів. То ми ж зараз з вами приготуємо салат.
Тобто ви розповідаєте, як у вас якісь асоціативні позначки з якимись конкретними стравами. Тобто фуршетний карвінг – це загалом така дуже творча професія, і кожен може втілювати будь-які свої ідеї та задуми безпосередньо у себе на кухонному столі.
Так.
Трішечки нам, будь ласка, розкажіть, продемонструйте, покажіть нашим телеглядачам найпростіше оформлення трендового салату, який, в принципі, кожен може повторити у себе вдома.
Салат буде із мандаринами, сир брі, також багато зелені, бекон, горішки, ну і прикрасимо ось такими гарними, щоб був якийсь декор новорічний, свічками. Як ми їх робимо? Вирізається половинка апельсину, ставимо листочки для декору, далі кусочок, я вже показую, як це ми робимо, кусочок сиру, знизу це буде триматися на мандарині, а зверху ми поставимо з перця вирізана такий вогник. І просто легко складаємо, вставляємо і розкладаємо. В принципі, цей салат, любі інші салати можна робити з іншими інгредієнтами, але декор новорічний у нас в цьому салаті свічки.
А як ви вважаєте, чому взагалі важливо, до прикладу, до Різдва, до Нового року, до будь-яких особистих визначних подій ось так прикрашати свій стіл?
Ну, це вже за бажанням, хто як полюбляє. Наприклад, я естет, я люблю красиво подавати страви своїм гостям. І багато хто також старається, дивляться в інтернетах або проводять якісь курси. До речі, у нас буде дитячий майстер-клас, на якому ми будемо навчати діточок ось так гарно накривати новорічний стіл.
А чи багато, до прикладу, потрібно часу, аби зробити ось таку фруктову тарілочку? Тобто це таке, напевно, найпростіше, що будь-хто може відтворити.
Так, тут головне правильно вирізати форму змії, щоб було похоже на саме таку змію.
А чи практикуєте ви, до прикладу, декорацію якихось стародавніх страв, які можуть бути присутні на різдвяному столі?
Ну, завжди в нас на святий вечір це є пісні страви, які ми подаємо. З цього переліку є 12 страв, як повинно бути на столі. Ну і, в принципі, як у нас говорять вдома бобальки, то такі пісні кульки, вони робляться з муки і обвалюються в меді і горіхах.
Угу. А чи зростає, до прикладу, у вас кількість замовлень, чи стають взагалі популярними такі креативні прикраси для столу на період якихось конкретних свят, які прив'язані до конкретних подій?
Так, дуже багато у нас іде замовлень, коли саме треба зробити фуршет, це є чи день народження, чи якісь хрестини, коли потрібно поставити декілька закусочок, воно полегшує взагалі роботу. Фуршет чим добрий? Не потрібно підігрівати страви, вони є легкі, вони є невеликі, з ним гості можуть ходити, пересуватися і смакувати різними стравами, спілкуватися. І взагалі Якщо красиво, гарно подати, наприклад, як ми тепер зробили естетично страви, воно ще є як і декором столу.
Мгм. А які бачите, можливо, перспективи розвитку для такої креативної справи в майбутньому?
Так, чим далі, тим більше воно набирає популярності. Завжди замовляють на роботу, завжди замовляють на якісь святкування, де немає, наприклад, стільчиків, де люди вільно ходять, пересуваються.
А як вважаєте, чи є ця справа доступною для кожного? Тобто, чи кожен, в принципі, може якось святково оформити, чи фруктову тарілочку, чи сирну тарілочку, чи канапки у себе вдома?
Звичайно, було б бажання.
А скільки часу, до прикладу, необхідно, щоб зробити такі канапочки?
Ну, ці канапки робляться недовго. Тут в нас присутнє яйце, чері, майонез. Ми поставили очки із кунжута чорного, ну і знизу хліб, мазанка і ковбаска.
Ось так декорувати можна виключно холодні якісь закуски, до гарячих страв це ніяк не можна примінити.
Якщо це є гарячі страви, то ми прикрашаємо вже своїми вирізаними фруктами, овочами, карвінгом.
Так, і отже, розкажіть нам, будь ласка, що це у вас тут за декор напою, як він називається?
Це є тренд цього сезону. Закуска і внизу напій. Це може бути шампанське, вино або хто ще там вживає. А зверху я вам продемонструю, ставляться на таких підставочках. Так як я Новий рік, новорічна тематика, ми зробили ялинку. І вже тут присутня закуска.
Дякуємо, дякуємо, що ви нас до себе запросили, прийняли і наше запрошення, і розповіли нам та нашим телеглядачам про таке гарне святкове оформлення столу.
Дякую вам.
На цьому у мене все. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. Бажаємо вам щасливих різдвяних та новорічних свят. Бувайте!